Варшава у передчутті футбольного свята. Завтра у столиці Польщі відбудеться фінал Ліги Європи. Гру, до речі, ви зможете побачити саме на нашому каналі. Дніпропетровський Дніпро спробує довести, що його успішна гра протягом сезону не випадковість, а заслужений результат багаторічної роботи. Суперник українського клубу – чинний володар трофея іспанська Севілья. А поки футболісти тренуються та налаштовуються на гру, вболівальники переконують господарів фіналу поляків підтримувати саме нашу команду.
Дніпро чемпіон!
Перші українські вболівальники дісталися Варшави. Від історичного матчу чекають тільки перемоги.
Ми впевнені, що наші переможуть.
Сто відсотків, сто відсотків виграють. Для цього ми приїхали сюди, щоб вони виграли.
Коноплянка должен забить. И Украина forever.
Вболівати за українців обіцяють і поляки.
Я думаю, що Дніпро е, е, окажеться е, таким чорним е, конем е, в, в, в цьому матчу. Я думаю, що, що це буде дуже-дуже цікавий матч. І в, в кінцю е, Дніпро е, переможе е, Севілью.
Але підтримка поляків не буде одностайною, кажуть, тільки через свого земляка в іспанській команді.
Севілья, тому що в Севільї грає поляк Гжегош Крихов'як.
Дніпро чемпіон! Дніпро чемпіон!
А ще українці можуть розраховувати на голоси щонайменше цих двох фанів Наполі. Їхали вболівати за свою команду, але та програла українцям у півфіналі. Тепер вони намагаються перекричати співочих фанів Севільї.
Дніпро, oh my God, we love Дніпро. I love Ukraine, yeah.
Дніпро, нам подобається Дніпро. Я люблю Україну. Вперед, Дніпро!
На стадіоні Народовому, де відкривався польсько-український Євро двадцять дванадцять, останнє приготування до фіналу. Ось для віпів розставляють келихи. Хто приїде, не кажуть через заходи безпеки. А це головний трофей привезли у роздягальню Дніпра. Ось він такий бажаний кубок Ліги Європи. Хоча букмекери говорять, що найімовірніше він залишиться у чинного володаря і суперника Дніпра іспанської Севільї, але вони протягом усього важкого шляху дніпрівців до фіналу недооцінювали українських футболістів. Напередодні фіналу Севілья вкотре робить комплімент українцям, які залишили позаду імениті європейські клуби. До матчу іспанці підготувалися ґрунтовно, вивчили тактику українців та консультувалися із екс-тренером Дніпра іспанцем Хуанде Рамосом. Головною загрозою вони вважають Євгена Коноплянку.
Це не буде легкий матч, бо Севілья добре атакує, а ваша команда добре захищається. Хай щастить вашій команді.
Дніпропетровці усвідомлюють, що мають справу із сильною командою і фаворитом, але налаштовані перемогти у цьому вирішальному бої.
У нас оборона до сьогоднішнього дня більш-менш грала на рівні, тому буде дуже важливо нейтралізувати футболістів атаки.
Свою перемогу у Лізі Європи Дніпро присвятить воїнам АТО. Маргарита Ситник, Михайло Путята із Варшави, СПЕЦКОР два плюс два.